Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.
80-річна Валентина Тібякіна про клуб дізналася нещодавно. Каже, все життя говорила російською, тепер хоче вивчити українську.
Ну, я уже много лет живу здесь, вот, а розмовлять не розмовляла. Хочу научиться. Очень интересно читают нам, рассказывают, очень интересно. Я ну, как, довольна, что я пришла. И думаю, что я буду ходить.
Школярка Анастасія Лещенко на заняття прийшла, бо, каже, хоче покращити свої знання перед складанням майбутніх іспитів.
Можливо, за всі роки вивчення української мови я могла щось пропупустити, щось випустити з голови. І тут, щоб підтягнути цю всю інформацію, щоб згадати, як воно було.
За компанію з дівчиною прийшла і її бабуся Ганна Лещенко.
Найбільша така, наче якби мета – позбуватися русизмів. Тому що у нас такий суржик. Якщо хочеш сказати слово українською мовою, а ти його знаєш російською, то це треба думати довго. Через те так, наче якби освіжити свої знання.
Клуб розпочав роботу у березні 23-го року. Перерва у заняттях була декілька тижнів на зимові свята, розповіла менторка клубу Світлана Рибалка. Зустрічі тепер відбуватимуться щопонеділка.
Я не ставила за мету тільки вивчити правила. А моя мета була, щоб люди гарно провели час, щоб вони могли поспілкуватися і не боялися спілкуватися, і щоб розуміли, що українська – це красиво, це гарно, це дуже ніжно, милозвучно. А ще вони дізналися якомога більше про все українське.
Світлана додає, долучитися до їхніх занять можуть всі охочі і надалі. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.